Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні тут звучать фанфари, урочиста музика та оплески, тому що сьогодні ми поговоримо про прочитане. Якщо ви дивилися мій річний звіт, то знаєте, що в минулому році вийшло одне, лише одне таке відео. І як на авторку каналу, який розказує про книги, це, як на мене, великий сором, тому я намагаюся виправити цю ситуацію. Сьогодні розкажу вам про дві дуже різні книги. Одна з них – це українська авторка, це досить така реалістична історія, досить просто написана на гостросоціальну тематику, вона невелика, це роман або ж повість, навіть зважаючи на об'єм. А от інша книжка – це американський автор, це постмодернізм, ніякого реалізму і багато абсурду. Це книга короткої прози, книга з оповіданнями, і вона досить така об'ємна. Але об'єднує їх те, що обидві вони вийшли у видавництві Темпора, і це такі, до речі, дві їхні лінії, які вони зараз так ведуть. Це сучасна українська література та американський постмодернізм. Обидві мені дуже подобаються, за обидвома я стежу. І також те, що до мене ці книги потрапили з книгарні є. У них там зараз постійно відбуваються якісь різноманітні акції, принаймні увесь лютий діє акція на доставку безкоштовну Укрпоштою та Новою поштою там від певної суми. І я цим користаюся, тому що, ну, ви бачили, та всі, як підняли тарифи Нова пошта, і це <laughs> просто неможливо. Тому я шукаю якісь такі акції. Плюс нещодавно у них була дуже класна акція, мінус вісімдесят на другу книжку. Я нею теж скористалася і накупила собі трохи книжок Террі Пратчетта, бо вони якось несподівано зникають з книгарень, зникають з наявності, і я тепер просто в паніці їх шукаю де тільки можна, а з такою знижкою це вийшло ще й взагалі дуже-дуже вигідно. Ну і плюс акції там міняються часто, щось цікавеньке теж з'являється часто, ну і плюс є багато книжок, які ексклюзивно там продаються, або за якимись ексклюзивними умовами, як, наприклад, знову ж таки, книги Темпери. На цьому я закінчую цю таку хвилинку корисної інформації і переходжу до огляду книжок. Розпочну я з книги української авторки, це «Інклюзія» Ганни Городецької, роман про вечірню школу і, власне, про інклюзію. Ви про авторку могли чути, тому що коли Борис Джонсон приїжджав в Київ і йому проводили прекрасну екскурсію Софією, то всі заговорили про ту людину, яка проводила цю екскурсію, про Ганну Городецьку, власне. Вона працює Софією, вона є екскурсоводкою, і я читала її попередній роман «Інша Марія». Він якраз про Київ, він якраз про Софію, про міфологію українську, про відьом, про якісь такі всілякі містифікації. Він мені, попри все, сподобався, тому що дуже цікава була задумка, дуже різноманітні речі там якось так несподівано закручувалися, але здався в багатьох місцях десь недосказаним, недописаним, тому що Трохи щось знаючи так про ці всі теми, я про дещо здогадувалася, дещо сама собі додумувала, але загалом це було складно для читачів, і хотілося, щоб цей роман був об'ємнішим, так, і трошки більше нам пояснював, тому я дуже чекала, якою буде наступна книжка Ганни Городецької, і вона виявилася зовсім інакшою, а, тому що тут ніяких містифікацій, тільки реалізм, як я говорила, і розказує вона про вчительку Олену Трохимівну, яка працює в вечірній школі і викладає дуже-дуже різним людям. Це і біженці, це і діти з неблагополучних сімей, це неповнолітні вагітні дівчата, це люди, які з різних причин не закінчили вчасно школу, це люди з дуже різними здібностями, це люди, яких, знову ж таки, з різних причин вигнали з звичайних денних шкіл, це злочинці колишні чи не колишні, це якісь хулігани, так, а це, можливо, десь досить такі добрі, звичайні діти, але от так сталося, що вони опинилися там, і вечірня школа нібито мала нічим не відрізнятися так від школи звичайної, та ж сама програма, ті ж самі уроки, але зрозуміло, що ці діти, ці люди, так, бо там дуже різний вік, вони всі між собою різні. Якщо комусь так хтось не може там вивчити навіть букви елементарно, а то як він може за цією там програмою, наприклад, читати якісь великі твори та обговорювати їх там, чи писати якісь теж великі тексти. І от Олена Трохимівна сама так намагається якось підібрати оці всі шляхи, побудувати ці всі місточки і знайти спосіб донести е, це світло так до кожної з цих особистостей. А вона їм щось підказує, вона їм допомагає в якихось побутових проблемах, а вона з ними проводить уроки творчості, вона їм розказує щось цікаве, вона це все робить в якійсь такій інтерактивній формі для того, щоб цим всім людям з різними потребами дати якусь таку елементарну базу, щоб вони знайшли своє місце в житті, так? Тому що більшість героїв цієї книжки просто відмахуються від цих всіх персонажів, адже це, ну, якісь там чорномазі, якісь там проститутки, що з них буде, вони там з сімей якихось алкоголіків, а звісно, що нічого доброго з них не виросте, і це така дуже легка так позиція, тому що вона не вимагає якихось зусиль і вона не спонукає до якоїсь відповідальності. Олена Трохимівна так не може, хоча, з іншого боку, як вона часто повторює в цій книзі, усіх голодних Аф- Африки не врятуєш, тому їй теж доводиться обирати. Це не зовсім інклюзія так в тому сенсі, ну, саме я говорю про сюжет цієї книжки, коли ми от беремо цих всіх людей, ми бачимо, наскільки вони різні, наскільки різні речі їм треба, і намагаємося до кожного з них це все підлаштувати. Десь вона намагається це робити, але, звісно, що не зі всіма їй вдається. А, звісно, що є якісь трагічні випадки.
Звісно, що є люди, які навпаки десь більше надаються так до якоїсь такої допомоги, але Олена Трохимівна намагається. Десь трошки шкодить, десь робить по-своєму, десь, як вона каже, обрізає крила, але, знаєте, це така дуже зворушлива історія. При цьому всьому у ній нуль пафосу, нуль якихось таких, знаєте, високих гуманістичних закликів, нуль повчання. Ми бачимо цю історію, ми бачимо цю таку класичну вчительку, ми бачимо ситуацію саме в цій вечірній школі. Ми бачимо цих дуже різних людей і бачимо, чим це все закінчується. Закінчується не дуже аж, аж так добре, так? А ми бачимо якісь проблеми, які існують в нашому соціумі. Нам це подають без лишньої якоїсь драматизації, без мелодрами, без романтизації так головної персонажки цього, цього роману. Ми не дивимося на Олену Трохимівну як на якогось, знаєте, ангела, який усіх рятує. Вона людина. А вона людина зі своїми цікавими поглядами, з якимись певними теж, теж помилками, але якраз від цього цей роман стає таким теплим і затишним. А він невеличкий, я його відкрила і буквально за вечір з великою насолодою прочитала. Мені подобався цей текст, він дуже плавно ішов. Тут, до речі, редактором був Сергій Осока, ви знаєте, що я дуже люблю його коротку прозу, а він теж дуже гарно відзивався так про цей текст, погоджуюся з ним, дуже добре написано. А ти дуже віриш цим персонажам, ти спостерігаєш за ним, вони досить такі реалістичні, життєві. І десь авторка згадувала, що ну, вона спілкувалася так з різними людьми, що ці всі історії, ну, не те, щоб там зовсім не вигадані, так, але от взяті з, з життя. А, і е, окрім того, так, що ти отримуєш задоволення від читання саме такого хорошого тексту, а, одночасно з'являються так і певні непрості, складні думки про інклюзію в нашій країні, а, про людей, так, про їхній доступ до освіти, доступ до роботи, доступ до елементарного людського співчуття, так, а, який би вони могли отримати, і, можливо, якби було більше таких Олен Трохим, Трохимівних, а, з їхніми ж власними так, тараканами в голові, нехай, нехай буде, а, то, можливо, у нас було б трошечки краще і добріше суспільство. Загалом, роман мені дуже сподобався, я вам його рекомендую, піднімає важливу тему, робить це без пафосу, робить це цікаво, хоча на позір це така, ну, дуже нібито проста так історія. От, є над чим замислитися, і тепер мені цікаво, яким буде наступний роман авторки, тому що дійсно якось дуже різні оці її два, два тексти. Цікаво, як буде далі розвиватися її творчість, і я обов'язково буду стежити. А тепер вам треба підготуватися до моєї емоційної неврівноваженості та непомірного захвату, тому що я буду говорити про Дональда Бартелмі та його шістдесят оповідань. Це збірка, яка мене просто вкрала. Це автор, який закохав мене в свої тексти. Тут дуже багато оповідань, це велика збірка, і майже кожне з них мені хоч чимось та й відгукнулося, а це майже ніколи не буває зі збірками короткої прози.
Я в такому захваті від цієї книжки, що мені хочеться підстрибувати, кричати і просто всім її рекомендувати, хоча це дуже специфічна література, і далеко не всім так подобається постмодерн, абсурд. І це така дивна іронія, яка є в цих текстах, але для мене це була просто любов з першого рядка. Я не скажу, що я все зрозуміла, далеко не все зрозуміла, тому що тут дуже різні тексти, і тут дуже багато різних алюзій, тут дуже багато імен, напрямків, картин, яких я не знаю, так? Тут дуже багато про філософію, так? І якщо, наприклад, він багато пише про екзистенціалістів, так, і я, в принципі, читала там Сартра, Камю, загалом про них, і хоча б щось так можу, можу про це знати, то є, наприклад, інші, про яких я не знаю майже нічого. І автор інколи в цих оповіданнях веде цілі такі, знаєте, філософські дискусії. Він жартує так на тему того, як він сперечається з тим чи іншим філософом або перекручує якісь його слова. Якщо ти цього не знаєш, ти, можливо, не до кінця зрозумієш гумор, але ти його відчуєш. І я цю книжку просто проковтнула там за декілька днів, не відриваючись всі оповідання. Це неправильний спосіб її читати, але я собі дозволила це зробити. І в мене в процесі виник такий амбітний план, що я перечитаю цю збірку вже кожне оповідання окремо, і читаючи це окреме оповідання, я походжу так за всіма відсилками, подивлюся картини, подивлюся архітектуру, послухаю музику, почитаю ці тексти, які він згадує, почитаю критику цих оповідань, зроблю таке, знаєте, ціле дослідження і буду далі так в них, в них розбиратися, не тому, що мені хочеться там, не знаю, відчитати абсолютно всі значення в цих оповіданнях, не думаю, що в цьому, в цьому є сенс, а тому, що мені от просто хочеться от ще так з цим текстом погратися. Дональд Бартелмі є американським письменником, він написав чотири романи, один з них «Білосніжка» теж уже перекладений українською мовою, теж виходив в темпорі, я дуже хочу собі його придбати. І також є автором понад сто оповідань, і ви знаєте, наскільки я люблю коротку прозу, наскільки я люблю абсурдність та іронічність в текстах, і це все тут є, хоча не тільки це. А коли автор тут згадує когось, коли він так робить якісь відсилки, то дуже часто це алюзія на щось таке, що він сам любить і знає. Наприклад, тут дуже багато живопису, тому що він любив живопис, він знав живопис, він вважав його одним з найважливіших мистецтв двадцятого століття, хоча також і кінематограф, і він сам був директором музею сучасного мистецтва в Х'юстоні. Він згадує про архітектуру, тому що його батько був відомим архітектором. А він дуже багато згадує про джаз, про джазові стандарти, про джазових виконавців. І це для мене просто темний ліс, точніше, ну я, я люблю джаз, я люблю його слухати, але я знаю щось таке найвідоміше, або просто слухаю там, не нотуючи собі так, хто саме це співає, який саме це варіант там того чи іншого джазового стандарту. А от автор в цьому розуміється. А він сам, здається, чи то щось виконував, чи то, не знаю, там дуже досліджував, досліджував, здається, цю тему. І тут, от, власне, джазу буде дуже-дуже багато, було б цікаво це, це все послухати.
А плюс, звісно, тут дуже є багато літератури, літературних текстів, і це е, дуже часто тексти, які я сама люблю, е, це Бекет, це Джойс, е, це Кафка і ще багато інших, яких я не знаю, так, з ким я ще не знайома. А, наприклад, Пінчон, який теж виходив українською, я вже купляла собі його книжки, теж, теж збираюся їх читати, тому що мені хочеться далі досліджувати постмодернізм, тому що я не до кінця розумію, що саме це таке. Так? Дуже різних авторів називають постмодерністами, дуже різні тексти називають постмодерними. Це досить таке широке так, поняття. І от мені б хотілося якось зрозуміти, так, що, що саме, що саме це є. Цю збірку короткої прози упорядковував сам автор, і сюди увійшли оповідання з різних років. І також це дуже різношарові, різнопланові, різноманітні тексти. А по-перше, вони належать до різних періодів творчості автора. А по-друге, вони говорять про дуже різні теми. Так? Десь це щось таке філософське, десь щось про кохання, десь про стосунки, десь про батьків, десь про дитинство, десь історичне, десь політичне, а десь просто щось незрозуміле. А також вони написані в різному настрої. Були моменти, інколи в одному оповіданні, коли я реготалася, а потім мене зачіпало просто до сліз, а потім мене це все викликало на якусь таку, знаєте, серйозну розмову з собою. Десь це було так інтелектуально, що я нічого не розуміла. І оце все отак от постійно-постійно міняється. А також досить різна сама форма, яку він обирає, стилістика, яку він обирає, він грається з текстом. Десь мені це все нагадувало Джойса та його Уліса, тому що коли я його читала, пам'ятаю, що а, найсильніше моє було враження, власне, від форми цього тексту, від того, як він написаний, так? І того, що Джойс в кожному розділі робить його настільки інакшим, так? Він спеціально це робить, він спеціально з цим грається. А тут це меншою мірою, але оця от гра з тим, що може мова, що може текст, що може оповідання, мені здається, воно теж, теж відчувалося. Також різною є глибина цих текстів і різні рівні входу в нього, тому що десь це щось масове, це відсилки до масової культури, а десь це елітарність, це складні інтелектуальні розмови, це щось таке, що є зовсім для тебе незрозумілим та незнаним. А, і для мене ці тексти, вони про діалогічність, про діалог між читачем і текстом. А, і автор, він пише для читача втаємниченого з одного боку, але це не означає, що там цей читач має дізнатися абсолютно всі алюзії, знати ці всі філософські тексти досконало, так і могти там, не знаю, на якихось найвищих рівнях дискутувати. Я думаю, що тут знову ж таки так є оці різні рівні входу. Так було б теж добре, але е, якщо ви відчуваєте, що саме автор хоче вам сказати, якщо ви розумієте цю іронію, якщо ви розумієте ці жарти, якщо вам смішно, якщо вас щось зачіпає, е, то ви вже входите в цей діалог, і він тут дуже сильний, так?
Ви самі по-своєму інтерпретуєте цей текст, але й текст по-своєму інтерпретує і змінює вас. І це те, за що я люблю абсурдну літературу. Не за те, про що вона, а за те, якою вона є. Тому що, коли я читала Бекета, Уота або Моллой, я скажу відверто, я нічого не зрозуміла. Я не перекажу вам, про що ці книжки, що мав автор на увазі, які філософські ідеї він там закладав. Не буду вести з вами якихось інтелектуальних дискусій, але я знаю, що цей текст робив зі мною, як він щось змінював в моєму мозку, як він впливав на мій світогляд, як він розкладав мене на маленькі шматочки і не факт, що складав назад. Як казав один з героїв цих оповідань, що фрагменти — це єдине, чому я довіряю. І насправді ці тексти, вони якось, не знаю, на якомусь клітинному рівні діють і дуже цікаво співпрацюють так з, з читачем. І було цікаво, коли в післямові перекладача Максима Нестелєєва я натрапила на цитату самого Бартелмі про Джойса, де він говорить те саме, так, про його Уліс, те саме про вплив на, на читача. От тому мені настільки відгукнулася ця книжка. Вона, як я вже тисячу разів говорила, дуже різна. Вона є таким одним великим колажем, тому що коли говорять про творчість Бартелмі, то майже всі критики і він сам так відзначають оцю колажність. І от вона відображена в обкладинці теж цієї книжки. До речі, дивилася відео з перекладачем, він казав, що вони підбирали ці всі зображення так під певні оповідання. Тільки тоді я побачила цей портрет Бальзака отут в куточку. Було приємно, тому що цей автор декілька разів згадує Бальзака, в нього є окреме оповідання про Ежені Гранде, а ви знаєте, як люблю Бальзака, і як я завжди тішуся, коли зустрічаю якісь згадки про нього. Також тут були відсилки до інших моїх авторів, яких я дуже, дуже люблю. Також у нього багато що засновано на діалогах, інколи це цілі оповідання, які повністю написані в діалогічній манері, і це теж було неймовірно цікаво, плюс про той діалог, такий ми вже говорили, читача з самим текстом, і також він дуже любить списки, такий, ну, класичний вже, напевно, що постмодерний прийом, теж який я дуже люблю, і ці списки є важливими, ці списки є символічними, але, знову ж таки, щоб це все відчитати, треба трохи більше знати про Америку і про той контекст, в якому писав автор, а я цього не знаю, так. А, тому так, були якісь речі для мене ще незрозумілі, були якісь речі, які, можливо, десь там трошечки менше сподобалися за інші, але загалом моє враження від цієї збірки, ну, просто супер неймовірне, так, ну, я думаю, ви, ви, ви це вже, вже відчуваєте. Хочеться поговорити про якісь окремі детальки, щось зацитувати, але, напевно, що це не розмова так на це одне відео. Я думаю, що до цієї книжки я ще буду повертатися і про якісь окремі тексти з неї говорити, можливо, у форматі влогів, так, от знову ж таких досліджень, коперсань в окремих оповіданнях, тому що а, тут були цитати, які мене прям, ну, дуже зачепили, які я собі так повиписувала, прям якісь, не знаю, афоризми, так. А, були речі, які, хоча написані там в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках, так, в Америці і про Америку, а, вони дуже відкликаються в нашому часі. Там була Було оповідання про те, як писати пісні, і там були поради, що от кожен може писати пісні, це просто дуже природньо, от подивіться, як я це роблю, і там дуже смішні поради. І я просто так реготала, тому що я згадую ці всі, була така хвиля якихось курсів в Інстаграмі про те, що кожен може писати тексти, ми всі можемо це робити, ми всі геніальні письменники, і це була просто знаєте, така навала е, оригінальних дописів про те, як я провела свій ранок, там, та-та-та, і цих всіх марафонів з текстами. Ну, така е, гора графоманії, сама таким займаюся в Інстаграмі, не сприймайте це на свій рахунок. Е, от, тому це було смішно, так? Ну і дуже-дуже багато інших якихось таких речей. Тут, до речі, є згадки про Україну, про Київ одної книжки, а, і також про Росію, але не дуже, не дуже <laughs> приємними. Я ділилася в Інстаграмі, там є дуже смішна вставка про те, що автор каже, перевіряє здоровий глузд за російськими газетами. І там якась була новина російська, абсолютно абсурдна, <laughs> так? І він каже, ну, типу, бачите, подивіться на це, каже, якщо там ви ще не, не там, то, в принципі, ви десь ще от в зоні здорового глузду. Тому це теж, теж було дуже смішно. А місцями ця книжка була меланхолійна, місцями вона, я ж кажу, от були якісь такі сентенції, які отак от тобі вистрілювали, як таке просто, знаєте, откровення якесь, над яким от треба подумати. А тому я дуже рада, що я взялася за цю книжку, що мене настільки захопив цей автор. А, мені хочеться досліджувати далі постмодерн і досліджувати саме його, і також а, тих людей, які впливали на нього. Так, наступний в мене на черзі, напевно, що буде е, Пінчон. А, ну і також обов'язково його роман «Білосніжка», і чекаю інших перекладів українською мовою. А класно, що Темпора і е, Максим Нестелєєв взялися за цю тему і так активно її просувають. Е, дуже мені подобається оформлення цієї серії, тому я, я просто в захваті. Багато вам наговорила, видихаю. Як ви розумієте, мені сподобалися обидві ці книжки, але, ну, звісно, Бартелмі – це настільки от моє читання, настільки мій автор, що от я не могла без, без такого захоплення вам про нього розповісти. Надіюся, я вас зацікавила цими книгами, і ви оберете щось собі до смаку, так, хорошу, чудову, реалістичну історію від української авторки або іронічний абсурд від американського постмодерніста. Пишіть, чи ви читали щось з книжок, рекомендуйте мені, можливо, якихось інших авторів, які пишуть в схожому стилі, про яких ви знаєте, а за що мені варто в першу чергу взятися. Мені буде дуже цікаво це все прочитати. Я вам нагадую про нашу акцію «Читаю для ЗСУ». Це благодійні збори на користь нашої армії. Долучайтесь, будь ласка, будуть реквізити в інфобоксі і також посилання на наш Фейсбук та Telegram. А там є благодійні книжкові розпродажі, там є лотереї, і у нас бувають, ну, неймовірно класні лоти. З останнього це була трилогія «Дерев'янка» з його підписом.
От, але буде те ще багато всього іншого цікавого, тому не пропускайте, підписуйтеся і донатьте на нашу армію, тому що ми всі потребуємо перемоги. От сьогодні якраз, до речі, я знімаю це відео в день, коли Джо Байден приїжджав в Київ. Дуже така приємна і несподівана так подія. Нам анонсували ще більше підтримки, ще більше перемоги, але це ми говоримо так про якісь такі великі речі, так, про, про зброю, якої ми всі дуже-дуже чекаємо. А ми можемо допомагати армії, можливо, в якихось менших так речах, але теж дуже-дуже важливих для їхнього виживання і для їхньої успішної боротьби, тому не забувайте про, про це все. Дякую вам, що продовжуєте підтримувати мене на Патреоні, це дуже надихає і дає сили мені знімати далі ці відео. Дякую за ваші коментарі, дякую за лайки, підписку і за все інше, тому що а, мені приємно бути з вами в одному колі, приємно з вами спілкуватися і приємно, що ви теж любите дивитися мої відео. А я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!